Всім привіт, ребята, і сьогодні ми будемо грати у СКУЛБОЙ РАНЕВЕЙ. Тільки що я пройшов вже другу кінцівку за 35 хвилин.
Смотришь, начинай.
Та зараз буду починати. Мгм. Погнали.
Вот же несправедливость.
Перша кінцівка, тому що це на комп'ютері і на телефоні я вже не проходжу. І ще з святом оновлення СКУЛБОЙ РАНЕВЕЙ. Я тут вже виконую трошки.
Комнату. Я еще зайду проведать тебя.
Угу. Другий раз вже теж є.
Натворишь, будет очень, очень плохо.
Та ні, не буду. Все, третій раз є.
Разве тебе не ясно было сказано?
Та ясно було, ясно. Так, треба ще збирати через кришу. Добре. Зараз зробимо. У мене таке почуття, це якась гра. Ну, тут всі предмети, де вони й були, коли я проходжив другу кінцівку. Ключі від машини.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Добре, добре. Фух, ой. Зараз.
Мне кажется, или... Что-то
Все добре взагалі.
Схожу в туалет.
Взагалі. Все добре. Ой-ой.
А ну иди сюда!
Не треба. Та господи.
Я еще зайду проведать тебя.
Ага. Так, давай. О, все. Тут є тряпка, але вона нам не потрібна. Ще тут є зарядка, але вона нам теж не потрібна. Щось тут взагалі нам нічого не потрібно. А тут хоч щось. О, це нам потрібно. Це спідран. Погнали. Та господи! Ой. Та господи! Я хотів забайтити. А у минулий раз мене взагалі не піймали жодного разу. Якось странноватенько. Та добре, добре. Опа, душечка. Дай сюди. Там був тільки антижир в машині. Ну, добре. Я знайшов молоток. На кухні було багато чого. По-перше, отвертка, якщо це так називається. По-друге, молоток. А по-третє, я м'ясо забрав своє. Мама вже там. Ми вже готові. Добре. Просто спідран, дивіться. Сюди. Добре. Що, все добре. Ні, там нікого не було.
Ладно.
Відразу ж. Сподіваюсь, все добре. Все, погнали, погнали.
Куда это ты собрался? А ну стоять!
Що? За мною батя?
Нужно разбежаться и прыгать
Що за фігня? Біжимо, біжимо. Так, все, я зміг. Ви бачили, що він робив? За мною уперше батя погнався. Що? Добре. Тепер через калітку. Господи. Чекаємо. Угу. Можна ховатися за дверима. Ну, не на всяк випадок, а на у кімнату біжати. Знову. Вона вже якась зла. Вже швидше. Говорять, що треба позвонити 18 разів. Господи, я ще не встиг позвонити, а вона вже йде. Таке собі. Вона вже дуже зла і дуже швидка. Блін, мама поливає квіти. Чекаємо. Все, вона вже йде. Але батьок теж хоче до туалету. Скибіді туалет. Став лайк, якщо зможеш скибіді туалет. Але якщо не хочеш, то не став. Мама знову поливає квіти. Чому вона так швидко поливає квіти? Мама захотіла полити квіти, а я в цей час йшов за нею. І вона мене спалила. І тепер я тут сижу. Стоп, що?
Давай.
Все, вона вийшла. Погнала, погнала. Ні-ні-ні, я не буду стояти, я не буду. Погнали, погнали. Ух, все, я це зробив. Господи, нарешті. Мене поймали два рази.
20 хвилин я це робив. Господи. Наступна кінцівка це, ну, зрозуміло яка. Я просто забув, як вона називається. Я вже знайшов лампочку. Це дуже добре. Так, і що ж тут? Мені це не потрібно. Досягнення. Я дістав ключ без звуку. Господи. Все ключики є взагалі.
Пойду полью цветы.
Господи! Це нам потрібно. Все добре, батя йде до туалету. У баті там вже нічого нема. Йому просто в таймінг написали, коли мені потрібно. Ось так треба проходити. Дуже повільно. Я не знаю навіщо, але я усипав батю. Ну добре. А, він вже проснувся. Ну добре, пофігу. Ви навіть не розумієте, скільки я чекаю, коли вона піде поливати свої квіти. Батя вже встиг 5 разів у туалет сходити, а вона один раз не хоче сходити полити квіти. Господи. Я тільки зараз зрозумів, що можна було просто позвонити у дзвінок. І все, в мене є отвертка і молоток. Ну, тобто вже тільки гвозді і молоток. І дощечка.
Стоять!
Ні, ні, ні. Та йо-моє, ні!
А если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз.
Ні! Скрипт запрацював! Я не зміг до озера дойти. Значить, потонемо в озеро завтра, а сьогодні ми просто пройдемо по проводам і все. Мене зараз чуть батя не спалив, але все добре. Це просто спідран года. Я нарешті знайшов цю лампочку, це спідран года. Пробачте, я забув, але спідран року, а не года.
Куда мы машину поставить? Сюда? Тут нам собаки это, тут дверь открывается, там проход. Ну, тут, ну, давай.
Забув ще кое-що. Мені ж потрібно цей спрей від насекомих. Але тут його нема. Ну, не спідран года, але я все знайшов, все, погнали. Ну все, це спідран, це просто спідран. Погнали. Все, просто погнали.
Куда это ты собрался?
Нужно скорее бежать.
Погнали! І біжимо, і біжимо, і просто біжимо. Так, все, я це зробив. Я це зробив за 24 хвилини і 29 секунд. Ну і на цьому все. Всім пока. А у наступній серії ми зробимо ту кінцівку там, де треба утопитися. А поки що всім пока!